Швидше! Витягайте невід! Марна трата часу. Всю ніч ловили. Всю ніч! І для чого тільки ми трудились?
Ну, характер. Симоне, веселіше, скоро ти будеш вдома в ліжку.
Лишень якщо митарі не забрали його, поки мене не було. І брати наші, як назло, зникли. Щось їх ніде не видно.
Якове, Симоне, ви не повірите цьому.
Вчасно ви з'явились. Взагалі-то, братику, ми тут працюємо.
Я знаю, але нашому запізненню є причина.
Добре, якщо так.
Ми знайшли його.
Знайшли кого?
Месію!
Месію.
Ех.
Хреститель, він сказав нам іти за ним.
Так ми і зробили. Говорили з ним всю ніч.
Так, всю ніч!
Всю ніч?
Ну, тримайтесь.
Всю ніч? У нас тут повно роботи, а ви двоє не знайшли нічого кращого, ніж витрачати час на... А ти хто такий? Хто ти? Хто ти є?
Ісус.
Це він, Симоне, це той чоловік.
Це Месія, Ісус із Назарета.
Заспокойся, Симоне.
Месія? <laughs> Месія, Месія, якого ми чекали. <laughs> Цей бідняк із Назарета. <laughs>
Симоне, це правда.
Вийдіть на човні знову.
Що? Для чого?
Тобі потрібен улов, чи не так?
Я не збираюсь. Ми рибалили всю ніч, але нічого не спіймали, я...
Та годі, Симоне, Якове, що нам втрачати?
Ти все одно не спав цілу ніч.
Пішли, подивимося, що з цього вийде.
Добре. Зроблю це, щоб вибити дурощі з ваших голів. Але наступного тижня ви вдвох робитимете всю роботу.
Закиньте невід ось тут.
Ах, марна трата часу. Все дарма. Ах, розбудіть мене, коли...
О! А! А!
Симоне!
Симоне, дивись! Іди сюди, поглянь. Ходи, допоможи нам. Ха-ха-ха!
Надто багато риби!
Не рветься! Кличу тих на іншому човні!
Човен! Потрібен ще один човен!
Господь! Господь!
Це диво, диво! Ха, неймовірно! Такого улову в нас ніколи не було. Такого улову в нас ніколи не було.
І такого прибутку. Ця 2 шекеля, а ця 3 шекеля.
Раві, прошу, відійди від мене, адже я грішний чоловік.
Не бійся, Симоне Петре. Слідуй за мною.
Як? Що ти маєш на увазі?
Слідуй за мною, Петре. Ви всі, ідіть за мною. Я зроблю вас ловцями людей.
Ух ти. Тобто, вже?
Так, Петре.
Але це найбільший улов, який ми мали.
Тепер, Петре, ти будеш ловити людей.
Що? Ех, наше ремесло прийде в занепад. Це погано. Зачекайте. Зачекайте! Зачекайте мене!